А, підписуйтесь на мій канал, я дуже хочу вас, ваших е, переглядів. Д- Давайте ми з вами ми підписуємося на мій канал. Е, Якщо хочете, щоб Україна перемогла, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал і переглядайте мої відео. Зараз їх дуже багато. В мене вже аж двісті дванадцять відео. Дивіться, кстати, моя собака, мій песик. Ось така шерсть в нього. Вот он, вот такий. Друзі, я бажаю, щоб все було Україна, щоб ми перемогли, щоб, е, щоб у вас було мирне небо, щоб ніколи не було війни, щоб м, е, тривоги наконец-таки закончились. І ставте лайки, якщо ви теж хочете перемоги поск- як можна швидше. Ну, е, мені ця війна надоїла. Ставте лайки, якщо вам теж. Е, Підписуйтесь на мій канал. Друзі, підписуйтесь, я дуже вас люблю. Я отакий красивенький. Пока.